Здоровенькі були маньяки. Ви в хітовій вежі. Тут можна галопом по Європам дізнатися, що там у нас по музлу. Що класно, що крінжово, що нового, що старого. Все максимально інформативно, лаконічно і ненапряжно. Не пропустіть нагоди поповнити плейлист файними треками.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Вообще нихуя не понимаю. Мне кажется, Тарас Бульба в фильме так не разговаривал.
Болотні імперці підгорають з другої частини відеогри «Сталкер», яку вже через два дні після прем'єри купили більше мільйона геймерів в усьому світі. Кожен з них заплатив від тисячі чотирьохсот до двох з половиною тисяч гривень. Але уявіть собі, новий «Сталкер» не має російської озвучки.
Ну вот такие слова, блядь, очевидно, можно понять, а вот какие-то другие слова, блядь, хуй поймешь, блядь. Хотя я, если что, на двадцать пять процентов украинец.
Англійська є, українська є і все.
Сталкер английский есть и русские субтитры. Английский мог, может на пойти титрами, нужна только нормальная русская озвучка, а не эти пидор языки, которые там есть, сука. Понял? Понял! Сын, блядь!
А ще на «Сталкер два» немає російської музики, виключно і тільки українська і не російськомовна. На ігровій локації під назвою «Росток», куди гравці можуть зайти, аби перепочити і дещо купити, грає Радіо Мрії. Тут крутять українську класику на будь-який смак.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розсипа.
Українську музику для творців «Сталкер два» підбирали учасники лейблу «Гейша Ніндзя Самурай», які просувають Машу Кондратенко і гурт «Циферблат». Повний саундтрек на Spotify та YouTube Music можна слухати понад п'ять годин. Більшість виконавців молоді, незалежні гурти, серед них кожен може обрати собі власну музику тижня. Наприклад,
Запальничка Завжди буде третьою лишньою, зникни з думок і вже просто облиш мене, знаєш.
Розробники STALKER два пообіцяли передати значну частину зароблених гривень на Збройні Сили України. На Росії офіційно купити цяцьку не можна, але все одно про неї там говорять цілі депутати Госдуми, погрожують усіх, хто купить українську стрілялку, звинуватити у державній зраді. Але ваньки все одно купують. І це, безперечно, арт тижня.
Это, наверное, уда- удалого. Да, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно?
STALKER два поділив геймерів з імперських боліт на дві рівно великі групи. Одні верещать у мережах: «Сталкера создали украинские спецслужбы, чтобы собирать наши личные данные».
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком? Ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь. Подумай.
У свою чергу інша група не менш голосно називає Леніна підарасом. А чё он такой сложный язык придумал?
Погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Вчора о вісімнадцятій нуль нуль вийшов Сталкер. Від цього моменту я до хлопця додзвонитися не можу. І розумію, що ближчий тиждень навіть нема чого дзвонити.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою все плаття.
Мій малий не свалив за бугор бебі-боксі, він валить в упор орків, наче у коміксі. Мій малий не засяв взяти все в свої руки, поки хтось вже тікав за кордон у перуках.
Ви прослухали уривок свіжого треку реп-гурту з ес ем те Варва на Чернігівщині. Хлопці, які називаються «Північ», присвятили його збірному образу своїх молодих прихильників, які вирішили взяти зброю і бити русню.
Коли вони рвуть твій прапор, натомість тобі болить золото і блакить, золото і блакить.
Це фрагмент доволі ліричного твору київського дарк-кантрі гурту «Zwyntar». Він про те, що здаватися ніколи не можна.
Комусь потрібні лиш гроші, у когось стояк на владу. Хтось віддає останнє, хтось як востаннє краде. Комусь дорога у пекло, комусь навік до тюрми. Справедливість колись існуватиме тільки якщо її створимо ми.
А оце вже рецепт боротьби від одеських панків з промовистою назвою Хейтспіч. Вони, процитовані вище «Північ» і «Zwyntar», а ще гурти «Проклятий хуй» з Харкова, двісті двадцять дев'ять з Кривого Рогу, ДК «Енергетик» та Рені Кейрс з Києва відзняли відеокліпи на свої пісні за підтримки і на підтримку третьої штурмової бригади. Бійці третьої штурмової склали список своїх улюблених артистів і попросили їх написати пісні для проєкту «Епоха». Бойовий підрозділ взяв на себе функції лейблу, а музиканти передали воїнам права і сто відсотків роялті з цих творів. Як на мене, у проєкту «Епоха» вдалося зафіксувати у музиці найпоширеніші емоції українців станом на третій рік війни з болотними імперцями. Тому це безперечна лірика тижня. Так звучить приспів іще одних учасників проєкту «Епоха». На відміну від вищеперелічених гуртів, київський гурт «Пророки» найстарший з-поміж них. Ці дядьки грали християнський ню-метал іще більше двадцяти років тому і от тепер несподівано виплили на поверхню знову. Однозначно олдскул тижня.
Бог з тобою, країно, піднімешся ти. Бог з тобою, країно, піднімешся ти.
Музика пророків за двадцять років не сильно змінилася, от меседжі, як бачимо, еволюціонували. Вочевидь, Бог і тепер помагає Україні. Але тепер вже у процесі зливання в Азовське море крові тих, хто заважає нам піднятися.
Страху чекають рідні вдома.
Щоб записати пісню для третьої штурмової, гурту «Пророки» довелося перервати творчу паузу, яка тривала цілих сімнадцять років. Ну що ж, дядьки, це точно має почути кожен.
Хоч ворог сильний, він не безсмертний. Він не безсмертний! Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе се у.
Думаю, усі пригадають цей музичний фрагмент, який збирав десятки мільйонів прослуховувань на самісінькому початку вторгнення Росії. Пісня стаханівця Чіко і чернівчанина Quatoshi неабияк піднімала дух воюючої України, але минуло трохи часу, і подібний матеріал українські журналісти стали називати байрактарщиною.
Не тим ми займаємося, рижий. Мелочно все якось. Мелочно. Надо деньги, надо движ, надо рости. Ми не ростемо.
Це уривок з більш ніж семихвилинного виднограю на найсвіжішу композицію тих самих Чіко енд Quatoshi. У трендах українського Ютубу вони знову посідають перше місце. Ця музика вже не має анічогісінько спільного ні з якою байрактарщиною.
Ти не подарунок, що серця сто із десяти, ніжність грація.
Крім Ютубу, пісня «Акація» розриває також і український Тікток. Деякі коментарі під відео змушують глибоко замислитися.
Твоє кохання незаслужене щастя.
Прикольно в стилі диско, та слухаючи, чую «Білі рози». Вражці намагаються популяризувати совок, і ми туди ж. Міхаїл Круг на клавішах.
Але ти вредна і колюча, як акація.
Уважно вивчив останні тренди українського Ютубу. Що скажу? Музичні журналісти мають всі підстави бути задоволеними собою. Не зосталося більше ніякої байрактарщини.
Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Кончений аб'юзер, якому насрати.
Світ без тебе тупо втрачає всі сенси.
Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Як писав класик, ой, яка ж чудова українська мова. Можна, звісно, говорити про якийсь сленг, але думаю, коли кончений аб'юзер тупо біжав на спортивному, це все-таки якась інша мова.
Яка умова? Ти? Іди сюди, блядь.
Як і пацани з іміджем а-ля російський блатняк дев'яностих, а може то я чогось не зрозумів? Поясніть у коментарях. Якщо ж випуск зайшов, вдарте по лайку, а вирішите зашерити мій вам доземний уклін. Якщо додивилися до цього місця, маєте шанс розжитися на зайву сотню гривень. Зараз на екрані виникне головоломка. Хто перший вгадає, яка українська пісня у ній зашифрована, і повідомить про це у коментарі, отримає сотню на картку. Якщо, звісно, не забуде скинути номер картки. Бувайте!